Вітання аграріям! Ми вже звикли з вами, що дуже часто в своїй роботі ми використовуємо такі препарати, чи гербіциди, чи фунгіциди, чи інсектициди, в складі яких є дві і навіть інколи три діючих речовини. Для того, щоб розширити спектр дії цих препаратів, для того, щоб знизити резистентність культур, щоб не було оцього звикання, трішки того, трішки того внесли. І м, таким чином, якби ми собі нормально працюємо. Але час від часу виникають ситуації, що, можливо, якийсь препарат так вийшло, що нема на ринку, нема, дефіцит на нього. Або, наприклад, ми розуміємо, що якщо ми будемо компонувати з препаратів, які містять по одній діючій речовині якийсь препарат комбінований, то так нам буде дешевше. Або, наприклад, нам одну з діючих речовин ми хочемо додати більше, ніж в тому препараті. В цілому збільшувати норму комбінованого препарату дорого. Ми взяли два препарати, які містять по одній діючій речовині, скомбінували, додали як нам треба. І отримали якби бакову суміш, яка нам буде вирішувати ті питання, ті проблеми, які в нас є. До чого я це все? Та до того, що, наприклад, в цьому році, ось коли нам потрібно було обробляти ріпаки від бур'янів, був дефіцит такого гербіциду, як слаш, який містить у своєму складі галоксифен-метил п'ять грам на літр і клопіралід сто двадцять грам на літр. І, відповідно, що ми робили? Нам треба було скомпонувати. Наприклад, ми взяли окремо галоксифен-метил, той самий геліантекс, і взяли, наприклад, цукрон плюс, той самий клопіралід. І тоді виходить задачка з плюсиком. А скільки нам треба внести клопіраліду, скільки нам треба внести галоксифен метилу з геліантексу і цукрону. Як скомпонувати ці препарати, щоб у нас вийшов слаш. І м, часто тут виникають, знаєте, якісь непорозуміння, або, наприклад, е, хтось собі рахує так, хтось собі рахує так, в результаті виходять різні цифри, і, е, знаєте, як завжди, коли це робиться на скору руку, то це не дуже добре. Тому треба спокійно собі сісти і все прорахувати. Я, наприклад, роблю, можливо, можливо, у когось є інший спосіб, набагато простіший. Я це роблю за пропорцію, я складаю собі пропорцію, і я розумію, розуміючи, що я там прописала, я розумію, що тільки так і ніяк інакше. І хто би мені не казав, що це от така норма чи така норма, ні. Я склала пропорцію, все чітко вирахувала і маю якби норму. Знову ж таки, це просто математика, тут немає нічого надзвичайного, але, знаєте, коли це оце все дуже бігом-бігом, інколи може бути плутанина. Тому сьогодні у відео ми навчимося, як це рахувати. Хто знає, вміє, проходить мимо, хто кому треба ця інформація, залишається. І в кінці ми будемо знати, як, коли відбуваються отакі, треба зробити розрахунки, будемо знати, як їх зробити. Отже, Отже, дивіться, складаємо пропорцію. Так? Ми маємо геліантекс, який у своєму складі містить шістдесят вісім і п'ять грам галоксифен-метилу. Так? Тобто в одній літрі геліантексу у нас є шістдесят вісім і п'ять грам, а в скількох літрах у нас буде тих п'ять грам, які містяться в слаші. Так? От ми склали собі, от пропорція, ми собі склали пропорцію. Далі що у нас? Х дорівнює, ми п'ять множимо на один, ділимо на шістдесят вісім і п'ять і отримуємо сімдесят три грами, тобто нуль цілих нуль сімдесят три літри на гектар нам треба внести.
геліантексу, щоб замінити отой галоксифен метил із слашу. Тепер друга частинка – клопіралід. Цукрон містить клопіралід у нормі триста грам на літр. Відповідно, в одній літрі у нас триста грам. Скільки у нас буде, скільки нам треба оцих літр е, цукрону, щоб отримати сто двадцять грам е, клопіраліду? Знову ж таки, пропорція х у нас дорівнює сто двадцять множимо на один, ділимо на триста. Ну, на, якби множити, ділити на один не обов'язково, але вже <laughs> маючи оцю пропорцію, що ми просто собі до кінця розуміли. І в нас виходить нуль цілих чотири десятих літра на гектар, по чотириста міліграм на гектар, нам потрібно внести цукрону. Дивіться, але ця мова йде про те, коли ми, наприклад, слаш вносимо у нормі один літр. І ці наші кількості п'ять грам галоксифен метилу і сто двадцять грам клопіраліду у нас містяться в одній літрі. Тобто тут, якби отак просто ми собі взяли і розрахували. Але давайте інший випадок візьмемо. Наприклад, ну, тут зрозуміло, сподіваюся, типу, все розрахували, якби ніхто, типу, сумнівів не має, що саме так нам треба зробити. А тепер давайте розглянемо трішки складнішу задачку, коли у нас норма не кілограм, не літр на гектар один, а якась інша норма. Відповідно, наприклад, ми беремо гренадер Максі, так, який містить в своєму складі трибенурон метил і тифенсульфурон метил. Е, і, але норма цього препарату у нас, скажімо, там беремо тридцять п'ять грам на гектар. З якихось причин ми вирішили, що нам потрібно окремо вносити трибенурон метил і тифенсульфурон метил з окремих препаратів. Для прикладу, я взяла, наприклад, герсотил і Оріон. Отже, а що нам спочатку потрібно зробити? Нам спочатку треба зрозуміти, а скільки а, діючої речовини міститься в тридцяти п'яти грамах. Тому що в одному кілограмі ми бачимо, що трибенурон метилу у нас міститься п'ятсот шістдесят два і п'ять грами, а і тифенсульфурон метилу сто вісімдесят сім і п'ять, але ми вносимо тридцять п'ять грам. Відповідно, спочатку нам треба визначити, скільки діючої речовини в тридцяти п'яти грамах. Отже, один кілограм, складаємо пропорцію ту саму, в одному кілограмі п'ятсот шістдесят два і п'ять грами. А скільки в нуль тридцять п'ять тоді х? В тридцяти п'яти грамах ми не знаємо, буде х. Отже, х у нас що? Х у нас дорівнює. Тепер ми беремо нуль тридцять п'ять, множимо на п'ятсот шістдесят два і п'ять, не обов'язково ділити на один, але ділимо на один. І отримує дев'ятнадцять і шістдесят дев'ять грама. Ми вносимо трибенурон метилу з тими тридцятьма п'ятьма грамами ем, Гренадер Максі. Далі так само розраховуємо тифенсульфурон метил. Тобто в одному кілограмі у нас сто вісімдесят сім і п'ять грам. Скільки е, буде міститися е, в тридцяти п'яти грамах? Визначили за пропорцією шість цілих п'ятдесят шість грами. Отже, далі маємо герсотил, так? І нам тепер треба герсотилу внести, щоб стільки, щоб вийшло діючої речовини, ми собі вирахували, що трибенурон метилу нам треба дев'ятнадцять шістдесят дев'ять. Отже, я трішки підчитую, знаєте, щоб я, бо, бо цифр багато, щоб я щось не, не заблудилася вам. Отже, в герсотилі міститься трибенурон метилу сімсот п'ятдесят грам, так? В одному кілограмі сімсот п'ятдесят грам. А скільки треба кілограм того герсотилу, щоб отримати дев'ятнадцять шістдесят дев'ять? Все, за пропорцією х дорівнює дев'ятнадцять шістдесят дев'ять множимо на один, ділимо на сімсот п'ятдесят. У нас виходить норма двадцять шість грам на гектар. Визначили? Визначили. І в тих двадцяти шести грамах герсотилу буде міститися трибенурон метилу стільки, стільки в тридцяти п'яти грамах Гренадер Максі. Ну, сподіваюся, <laughs> знаєте, коли ви це читаєте, коли я говорю, можливо, на слух воно складно сприймається, але коли ви бачите цифри, якби тут стає все зрозуміло і просто. Так само Оріон, тифенсульфурон у нас в нормі сімсот п'ятдесят грам. Те саме, тобто в одному кілограмі сімсот п'ятдесят грам, в скількох кілограмах у нас буде шість п'ятдесят шість, тому що ми собі вирахували, що ми з Гренадер Максі вносимо шість п'ятдесят шість грам тифенсульфурон метилу. Знову ж таки пропорція. Склали пропорцію, і в нас вийшло дев'ять грам. Ось така інформація сьогодні. Я розумію, що з однієї сторони хтось може подивитися це відео і сказати, типу, на що ти це все говориш, якби це все і так зрозуміло, це все, якби математика, не знаю, за який там клас. Але я знаю, що спілкуючись з агрономами, з фермерами, я розумію, що на цьому етапі час від часу виникає проблема. Тому, будь ласка, сьогоднішнє відео для того, щоб ви чітко, точно знали, що от так і не інакше. І хай ніхто нас не збиває з пантелику. Ось така інформація. Я сподіваюся, що вона буде для вас корисною, а я вже буду з вами прощатися. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки.